шістнадцяте листопада в українській історії – це дата, яка у різні епохи ставала моментом боротьби, змін і тихих, але вирішальних рішень. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року армія Директорії У Н Р просувалася до Києва, розхитуючи позиції гетьманських військ. У цей час бої точилися за залізничні вузли і мости, а залізничники та місцеві мешканці допомагали повстанцям інформацією та саботажем, що значно прискорювало наступ. У листопаді тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року виснажена українська Галицька армія стримувала одразу кілька ворогів. Попри холод, хвороби та нестачу ресурсів, її солдати продовжували битися за Галичину і не втрачали віри в майбутню самостійну Україну, про що свідчать щоденники того часу. Під час Другої світової війни ця дата знову стала днем боїв. Після визволення Києва на початку листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року німецькі війська намагалися повернути місто. шістнадцятого листопада тривали важкі бої на правому березі Дніпра, і саме тоді оборонці змогли остаточно закріпити місто та не допустити контрнаступу, що міг би змінити хід кампанії. Мирний, але символічно важливий крок стався шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли Леонід Кучма склав присягу і Україна здійснила один із перших мирних транзитів влади, утверджуючи власну політичну стабільність. Перед Помаранчевою революцією шістнадцяте листопада дві тисячі четвертого року стало днем, коли в багатьох містах почали формуватися перші осередки майбутніх протестів – студентські групи, волонтерські ініціативи та мережі взаємодопомоги. Саме з цього тихого руху народилася хвиля масових виступів, що за кілька днів охопила всю країну. У дві тисячі шістнадцятому році цього дня офіційно запрацювала система «Прозоро продажі», яка відкрила державні аукціони для прозорого громадського контролю та стала однією з найуспішніших українських реформ. Під час повномасштабної війни шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року ознаменувало перші дні відновлення життя на звільненій Херсонщині. Сапери розміновували території, фіксувалися воєнні злочини, а люди вперше за довгі місяці виходили на вулиці без страху. У той самий день по всій країні П П О перехоплювала російські ракети й дрони, рятуючи сотні життів. Ця дата проходить крізь нашу історію як нагадування: долю держави формують і гучні битви, і тихі зусилля, і віра людей, які в різні часи насмілювалися рухати Україну вперед.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.